Добрий день, шановні друзі. Мені дуже приємно виступати тут, особливо з цією темою. Справді, ми сьогодні поставили перед собою таку дуже амбітне завдання – підвести підсумки попереднього проєкту і намітити основні такі риси, спроєктувати майбутній проєкт. Тому моє завдання, мого виступу таке, знаєте, складне і подвійне. Спочатку я б хотів наголосити на невеличких підсумках попереднього. Дуже вдячний, колеги, вам за ваші виступи. Вони надзвичайно цікаві. Я справді багато з того, що я хотів сказати, ви змогли передати. Ну, щодо підсумків, треба сказати, що справді я погоджуюся з вами, що ми досягли тих результатів, на які ми сподівалися, ну, принаймні почали бачити певні зміни, які відбуваються з нашою аудиторією, з українським православ'ям. Я розумію, що це, можливо, занадто великий оптимізм, що навряд чи ми змінили ситуацію докорінно і навряд чи ця ситуація в найближчий час зміниться, але все одно невеличкі покрокові, поетапні зміни ми спостерігаємо. Ми бачимо це, дивлячись, спостерігаючи за аудиторією, ми бачимо, як реагують на експертів, ми бачимо, як реагують на дискусії, ми бачимо формування культури православного і взагалі громадянського діалогу. Це дуже важливо. Фактично, завданням Софійського братства і є формування культури громадянського діалогу. Тобто ми не повинні закриватися і обмежуватися лише православною проблематикою. Ми повинні через православну проблематику виходити на ще більший горизонт, на суспільний горизонт, на громадянсько-політичний горизонт і цим самим формувати Україну і українську правову свідомість. В той же самий час, попри ці всі досягнення, я хотів би звернути вашу увагу на деякі і проблеми, з якими ми стикнулися. Справді, наше завдання, яке ми перед собою ставили, подолання міфів, як виявилося, не таким стало і простим. Подолати міфи, особливо ті міфи, які глибоко вкорінені в індивідуальній, в колективній, церковній, в релігійній свідомості, дуже непросто. І згадується тут, знову ж таки, Олександр Семенович, який нас про це попереджав, що ви думаєте, боротися з міфами це надзвичайно складно. Ми це тепер ще краще розуміємо. І Боротися з міфами складно ще й тому, що вони в свідомості, суспільній свідомості, в свідомості дуже багатьох людей укладаються в таку, ви знаєте, багатоярусну, багатошарову реальність, де один міф породжує і перетікає в інший, і то одночасно повертається до попереднього і народжує наступний. Одним словом, не боротися з міфами важко, особливо якщо ці міфи є частиною, ну, такої, знаєте, твоєї світоглядної, ціннісної системи. В той же самий час, ну, я хотів привести приклади цих міфів, якщо дуже коротко, ну, от, там, наприклад, там, міф про Святу Русь, да, про те, що українське православ'я має повертатися до ідеалів Святої Русі, що ці ідеали пов'язані з Руссю в широкому сенсі слова, що ця Русь охоплює всі ці країни, Росію, Україну, Білорусію. Оця міфологія, вона, умовно кажучи, не цим не обмежується, тому що за нею наступний міф, пов'язаний з попереднім, вже свідчить про те, що Українська православна церква є істинною церквою, вона повертається до цих і береже ці міфи, да, і цю святиню свою, і вона цінує оці ідеї єдності народів, братерства цих народів, і, відповідно, державна позиція, позиція держави щодо критики Української православної церкви сприймається як майже справа Антихриста, що теж є своєрідною міфологією. Так само ми бачимо, що до певної міри Православна церква України демонструє свою міфологію, ототожнюючи всю УПЦ з московською, з ФСБшною церквою. І тут їхня міфологія, як на мене, виходить на інший рівень, на рівень міфу, уявлень про те, що тільки православна церква України має побудувати саме українську церкву в Україні, що теж є частиною такої національної міфології. Якщо проаналізувати і оцінити позиції юрисдикції, то, по суті, ПЦУ, на мій погляд, будує тут етноцентричну міфологію про церкву націю, тоді як УПЦ демонструє есхатологічно орієнтований міф про церкву-мученицю останніх часів, що плекає повернення до ідеалів Русі. Насправді, це дві версії взаємно протилежних, закритих, ексклюзивістських одна до одної міфологій, які порушують самі основи здорової канонічної свідомості та не відповідають суті євангельського ідеалу. Ця дискусія між юрисдикціями, спроба деміфологізувати ці позиції виводять нас на інший метанаратив в розумінні того, що нам насправді потрібно, щоб об'єднати православних. На мою думку, Всі міфології обох юрисдикцій весь період незалежності формувалися як своєрідні антиподи. І саме тому це заважає їм вступити і почати продуктивний діалог. І поки ці міфології будуть активно одна одній протистояти і вступати в конфлікт, поки вони будуть воювати, вони будуть лише підсилювати одна по одну. Бо логіка і боротьба, і своєрідна діалектика боротьби міфології проста. Чим більше ти тиснеш на міф, тим цей міф бік стає сильнішим. І чим твій опонент більш переконаний в своїй правоті, тим більш переконаний ти в своїй правоті. Тому для представників УПЦ, що б не робили представники ПЦУ, це все одно буде політична організація, а не справжня церква. І навпаки, що б не робили представники ПЦУ, для них УПЦ це буде ФСБшна агентура, яка, значить, працює проти України. Який тут можливий вихід? І тут я би хотів перейти до нашого наступного важливого такого задуму, з яким ми зараз працюємо. Ми б хотіли, Софійське братство прагне, нам, ну, будує такий намір створити ще один проєкт, який дозволив би нам всім долучитися до осмислення ідеї громадянського суспільного блага для України. Це дуже важлива ідея. Мені здається, що це важлива пов'єднавча ідея, тому що руйнувати міфи добре, зруйнувати їх неможливо, але треба згуртувати обидві юрисдикції і всіх громадян України, і християн загалом в Україні навколо чогось позитивного. І цим позитивним, на мою думку, є пошук от такої, знаєте, суспільного блага і тих цінностей, заради яких можливе і об'єднання православних, і діалог всередині православних, між православних, і, зрештою, об'єднання і відродження України. Ну, власне, що є благом для церкви, що може об'єднати православних України, при яких умовах можливий діалог та єднання православних? На мою думку, продуктивним цей діалог між юрисдикціями можливий тоді, коли він буде дотримуватися чотирьох основних ліній, я би так сказав. Це канонічна лінія, це церква, подолання інструменталізму в розумінні церкви, це ідея пошуку спільного об'єднавчого метанаративу і це, скажімо так, відстоювання правових, державно-правових позицій. Дуже коротко про кожну. Насправді, Церква не є і не повинна бути інструментом політики та ідеології. Церква – це есхатологічна присутність п'ятидесятниці і царства, що радикально відкрита світу. Церква – це простір любові та служіння. Тому будь-яка спроба інструменталізувати церкву, зробити її частиною ідеології або зробити так, щоб церква служила якійсь навіть національній ідеології, це, на мою думку, є помилкою. Друга лінія, і тому відмова обох юрисдикцій від використання церкви як засобу, інструменту є дуже важливим кроком для єднання. Друге, Томос має насправді стати простором для діалогу. Так склалося, що Томос, на жаль, замислювався як подолання роз'єднання, а насправді став, ну, скажімо так, поглибив до певної міри його. І мені здається, що варто зауважити на ті слова, про які ми, от сказав патріарх Варфоломій, про які пише ось владика Григорій Папа Томас, дав у цій новій книжці. Дуже раджу звернутися до цієї, ну, дуже важливої для нас книги, яка принципово нам показує якісь такі важливі речі. Так от, то насправді автокефалія має стати об'єднанням усіх православних. Я погоджуюсь з думкою патріарха про те, що вона не повинна належати або бути власністю однієї церкви. Томос наданий всій повноті українського православ'я. І, відповідно, він має бути і стати майданчиком єднання всіх православних, всіх юрисдикцій. Третє, що може слугувати оцим спільним благом для України? Мені здається, що церква має важливу суспільну місію формувати справжні цінності, формувати ідею блага суголосно з запитами суспільства. Це дуже важливо. У нас немає окремо блага ідеї блага церкви і окремо ідеї блага суспільства. У нас має бути одна єдина спільна така співпраця і робота по формуванню цієї ідеї. То які ж, <coughs> вибачте, то які ж цінності та блага здатні об'єднати і суспільство, і православну церкву? По-перше, це ідея гідності, свобода людей. Це захист життя, прав кожного, невтручання держави в особистий простір, солідарна, відповідальна свобода. Не менш важливою є принципи релігійної, політичної та навіть мовної толерантності. По-третє, це зцілення та примирення, подолання ворожнечі, взаємне прощення, пам'ять без ненависті, прийняття травмуючого досвіду іншого.
Далі, відповідальність за історію. Ми дуже добре знаємо, що кожен раз, коли політика, ідеологія або навіть церква звертається до історії, як правило, це інструмент маніпуляції. Тому подолання такої трагічної, травматичного досвіду прочитання історій. Нарешті, солідарність та деполітизація церкви і суспільства. От ті головні цінності до розробки, до осмислення яких повинна долучитися православна церква і загалом всі християни в Україні. Нарешті, дуже важливим фактором є усвідомлення того, що Україна – наш спільний дім. Про це дуже, про роль державно-правових принципів і засад збереження свободи в суспільстві і прав людини в суспільстві, і прав релігійних конфесій в суспільстві говорить нам документи Вселенського патріархата, зокрема прийняті в 2016 році на Критському соборі, зокрема відома, ну, соціальна доктрина за життя світу і так далі, і так далі. В всіх цих документах ми зустрічаємо принципи того, що поєднання справедливості та громадянського суспільства, відсутність поділу громадян на категорії, справедливий громадянський мир. Нам важливо, каже патріарх і каже соціальна доктрина, розвивати правову державу, де було б правосуддя, рівність всіх перед законів, відновлення довіри до влади. Нам важливо застосовувати принципи субсидіарності, коли суспільство, вірніше держава, делегує вирішення питань на нижчі рівні. Нам важлива відбудова і добробут. Лише це може об'єднати українців. Не лише гасла, не лише ідеї, але справжня робота української держави і загалом України по відновленню і підвищенню якості життя, боротьби з корупцією і так далі. Врешті нам важлива Україна, її зростання і її відродження. Я підводжу підсумок, з вашого дозволу. Мені було дуже, ну, з одного боку складно, але й дуже цікаво готувати цю тему. І мені здається, що все ж таки я залишаюся оптимістом. Простір для єднання, простір для діалогу в українському православ'ї і в українському суспільстві я бачу. І я вважаю, що цей і діалог, і єднання можливі, зокрема, і в українському православ'ї. Засобом, таким фундаментом єднання, на мою думку, має бути канонічна правова позиція висловлення Вселенським патріархатом, якщо мова йде про канонічні засади. І таким же ж засобом є відмова від ексклюзивістських, закритих, скажімо так, парадигм, міфологем, які лише ускладнюють діалог між конфесіями.
Тому дуже важливо усвідомити, що Україна є плюралістичною, релігійно плюралістичною країною. Вона завжди такою була. Я переконаний, вона такою і є, і буде. І оця багатоманітність релігійний плюралізм повинні залишатися для нас такою запорукою і важливою цінністю, і одним з благ. Історія, насправді, народила не схожі, але цінні версії українського православ'я. Так, обидві ці конфесії, ми маємо це визнати, перебувають, ну, в такому, знаєте, хворобливому стані. Я не буду їх урівнювати, але я скажу, що кожна має свою хворобу. І саме ці хвороби, еклезіологічні хвороби, зокрема, вони не дозволяють у цьому діалогу єднанню. Тому вихід із ситуації я бачу в спільній співпраці заради громадянського суспільства, заради цінностей громадянського суспільства, заради України, таких як гідність, свобода, відповідальність, солідарність, правова держава, суспільне благо. Лише така спільна продуктивна праця може, на мою думку, подолати міфи, упередження і сприяти діалогу і відродження України. Дякую вам за увагу.